Не треба боятися цього процесу. На моє глибоке і повне переконання, це не несе ніякої загрози для існування або прав ОСББ. Мова йде виключно про розділення меж прибудинкових територій, які мають бути прибрані. Таким чином, мені здається, що шляхом накладення на мапі цих територій або стикування їх по межах буде досягнута більш серйозна і більш продвинута, скажімо так, санітарна ситуація в місті Одеса. Позитивні зміни ми можемо побачити тільки одні, саме заради яких це і запроваджується. У місті не має залишатися сірих плям. Вся територія має бути підпорядкована тому, хто її буде прибирати. Не має бути пустих зон. Всі бачать ризики саме тому, що не дуже довіряють місцевій влади. Ми бачимо, що були запроваджені деякі ініціативи, які виходили, як кажуть, боком для голів ОСББ та співвласників багатоквартирного будинку. Справа в тому, що люди, перше, бояться та не довіряють. Друге, вони бояться, що їх будуть навантажувати додатковими площею прибирання. Тут треба роздивлятися дуже ретельно цю ситуацію, адже закон на 100% захищає співвласників багатоквартирних будинків, і ці правила, які зараз запроваджуються, вони не є імперативними. Вони містять рекомендований характер, і від них можна відмовитися згідно закону. Не хвилюйтеся, йдіть на контакт з районними адміністраціями у місті Одеса, вислуховуйте їх пропозиції, ставайте до діалогу, і ви побачите, що основна мета тут – це поліпшення санітарної ситуації у місті. Ніяких, наголошую ще раз, ніяких абсолютно вимог до привласнення вашої території або її зменшення не передбачено чинним законодавством.